Те, що мені довелося тут в Литві почути від людей, які брали участь, від політиків і експертів в Мюнхенській конференції, яка все ж таки є таким своєрідним індексом, правда, безпеки, загроз з боку тої самої Росії чи інших країн, ну, воно якось невтішне. Люди кажуть, що, ну, по-перше, погана новина в тому, що була доволі така напруга величезна між американцями і європейцями, особливо між європейською делегацією і німецькою делегацією, яка все ж таки є найбільшим прихильником трансатлантичної співдружності, праці, співпраці в країнах Європи. Друге, як в нас тут кажуть, на фоні білих фарб, які намагався намалювати Рубіо, все ж таки, ось за цими красивими словами, ну, криється все ж таки така політика Трампа на фрустрацію Європи і Америки. Ось такий настрій тут в Литві, і я знаю, що таке саме в інших країнах Балтії, в інших сусідах Росії. Що ви скажете на це? Як ми маємо реагувати всі? Бо ну, така, ну, якось неспокійно.
Ну, Ні, ну, <laughs> по-перше, треба заспокоїтися і треба зрозуміти, що нічого надзвичайного не сталося. Да, на минулому форумі був Венс, він там помахав шашками, розказав все, що він хотів і не хотів, і на цьому все закінчилося. Приїхав Рубіо і намагався через рік сказати то саме, але більш лагідно, красиво. А чому? Тому що я так підозрюю, що Рубіо готує себе на кандидата від республіканської партії на наступних виборах. Це буде унікальна ситуація, тому що протистояння між віце-президентом і держсекретарем на майбутніх виборах буде цікаво спостерігати. Але не про це йде мова. Мова йде про те, що Європі справді треба зрозуміти. Ми про це говоримо вже, ну, я не кажу четвертий рік, ну третій рік точно. Говоримо про те, що треба Європі стати самостійною і не дивитися в бік Сполучених Штатів. Нема Сполучених Штатів. Закрилася ця парасолька, на жаль.
І тепер треба робити все, щоб ми згадали, хто є основою. А основою є європейська цивілізація. Основою є наші, грубо кажучи, мозги, наші фінанси, наші спроможності. І не дивлячись на те, що американці дуже пишаються своїми потугами, Європа, коли стає питання про об'єднання, все ж таки вона набагато більш міцніша і стійкіша, ніж будь-хто про це може подумати. Інша справа, що ми за останні 80 років, ну, ми, я маю на увазі європейську цивілізацію, звикли до цієї парасольки американської, і відвикати від цього наркотика досить важко. Але бачите, вже пішли розмови про створення зовсім іншої парасольки, про створення безпеки з боку Франції, ну, французькі технології ядерні, німецькі гроші, там, не знаю, естонці сказали, що вони готові розміщати на своїй території зброю, бо у них немає в законодавстві якихось заперечень. Там поляки взагалі там, ну, президент там трошки вимахнувся, сказав, що готові розробляти ядерну зброю. Тобто це ж не про те, що вони всі збожеволіли, а вони просто реально дивляться на світ і на речі і розуміють, що це все має колись закінчитися, і треба бути готовим. Готовим до дуже багатьох речей, до дуже багатьох речей, які пов'язані ну, з можливим відступом Сполучених Штатів з Європи. Хоча є надзвичайно багато запобіжників, які мають стримати позицію американської адміністрації там в самих Сполучених Штатах. Там є і закони, і про порядок виведення військ, і про кількість тих військ. Але якщо вірити тому, що було написано, наприклад, там є законодавчий акт, який передбачає певну кількість військ в Європі, а вона вже набагато, ну, багато років вже набагато менша, ніж в цьому законодавчому акті. Тому що йому там в голову стрілить цьому трохи божевільному діду з його ідеями про світове панування і Нобелівську премію, мені дуже важко сказати. Найбільша проблема зараз стоїть в тому, що він ведеться на росіян і відштовхує Європу від будь-яких контактів і перемовин. Позиція України хитка в тому плані, що ми не можемо прямо сказати це Сполученим Штатам, але будь-де, де тільки це можливо, ми кажемо разом з Європою, <laughs> контакт з Європою, безпека тільки з Європою. Тобто це все проходить такою червоною стрічкою через всі перемовини. Це дуже не подобається Штатам, це надзвичайно не подобається росіянам, які просто хочуть ігнорувати Європу. Але проблема їх не наша. І в першу чергу Сполучених Штатів, які пообіцяли їм там якісь золоті гори, що от тільки ми дотиснемо Україну, і все буде в нас окей, і ми знімемо з вас санкції. Ніхто санкції європейські на вимогу американців знімати не збирається. Не тому, що вони такі от всі міцні, а це така, ну, грубо кажучи, принципова позиція, тому що, ну, слухайте, так не робиться, так не проситься. Зробіть якісь кроки вперед і запросіть нас, щоб ми розуміли, що відбувається. А що це за 12 трильйонів там доларів, які ви там збираєтеся ділити? Ви самі будете ділити, чи ви все ж таки поділитеся з Європою? А як ви збираєте, а де ви будете реалізовувати ті всі енергетичні проекти? В Європі чи в Штатах? Штатам не потрібна ваша нафта. Ви хочете її в Європу привезти? Так а у нас є законодавство, що ми російську нафту не будемо використовувати. Куди ви її дінете? Будете в Африці реалізовувати, в Індії, в Китаї? Ну, тобто, є речі, які чи вони не розуміють, чи просто, ну, якесь божевілля. Побачили суму і побігли, як ці, як щурики за свистулькою. Ну, тобто, є дуже багато моментів. Нам просто треба тримати своє. Розвивати співробітництво, <clears throat> розуміти, що, можливо, нам прийдеться переформатувати то саме НАТО в зовсім іншому форматі з Україною включно. Тому що хочуть вони чи не хочуть, а ми передова європейська армія, яка має і знає набагато більше, ніж будь-хто. І робити те, що ми зараз робимо, розвивати і збільшувати, масштабувати військово-промисловий комплекс. При цьому робити все, щоб бути незалежними від американського ВПК. Це на фоні того, що американці відмовили нам дати ліцензійну можливість виробляти патріоти, ну, ракети на своїй території. Ну, не дали, то й не дали, Бог з ними, це ж така справа. Але якщо в якийсь момент ми скажемо, ви знаєте, нам ваші патріоти не потрібні, ми можемо пускові установки віддати, тому що ми всі вже маємо і свої установки не гірші, і європейцями ми тут виробили. Я подивлюся на обличчя натівців, ну, Сполучених Штатів. Бо деякі моменти вони просто Вони ж зараз не тільки нам не дозволили, ну, не дали дозвіл на виробництво цих ракет. Вони, наприклад, зараз заблокували можливість створення європейського ядерної парасольки за допомоги Великобританії. Чому? Тому що їхні ракети, їхня ядерна зброя імплантована в американську систему безпеки, зокрема ракети Трайдент, які перебувають на атомних підводних човнах, а це є основою ядерного стримування Британії. І ядерні підводні човни Британії входять в коло патрулювання, яке здійснює в тому числі і американські підводні човни. От і все. Тобто це якраз то говорить про те, що коли ми занадто плотно працюємо з Сполученими Штатами, в якийсь момент ми зрозуміємо, це не тільки Сполучених Штатів стосується, це і Росії стосується, це і Китаю стосується. Треба завжди розуміти, що не більше 30%. Якщо ти перетинаєш цей рубіж, і в тебе залежність від тої чи іншої напрямку більше 30%, ти будеш залежним від нього. Це моє слово.
Пане Вікторе, це справді важлива така інформація. Ви кажете, що заспокойся. Ну, трішечки я заспокоївся, <laughs> чесно кажучи. А і перед тим, як передати слово Віктору Біщуку, я б хотів ще запитати вас таку річ. От в нас обговорюють в Литві такий один момент, такий акцент Рубіо. Він поїхав до Фіцо і Орбана. Йому що, потрібна саме така Європа? Чому він туди поїхав? Так.
Насправді американцям потрібна розділена Європа. І це треба сказати відверто, прямо, не приховуючи. Їм потрібні от такі, от, як Фіцо, як Орбан, як інші. Тобто <clears throat> їм не потрібна об'єднана Європа. Чому? Тому що об'єднана Європа – це та повтуга, яку вони подолати не можуть. Вони можуть спілкуватися окремо з кожним лідером і підтримувати його. І ця позиція буде залишатися найближчі ще 3 роки. Тому треба чітко розуміти, американці не союзники Євросоюзу. Можливо, вони союзники в НАТО, але я глибоко сумніваюся після дій по Гренландії. Розумієте?
У нас є такий напіванекдот в Литві зараз ходить, дуже популярний, що 500 мільйонів європейців просять 380 мільйонів американців, щоб вони їх захистили, а ті просять, американці просять, щоб не нападали на кого 140, я думаю, що їх менше мільйонів росіян, а ти бояться 37 мільйонів українців. Ну, ось якась така, може відразу 500 мільйонів попросити, щоб 500 мільйонів попросили не американців, а українців, щоб їх захистили. 37 мільйонів. Простіше коло тоді зменшується.
Просто тут я думаю, що це коло ще можна буде зменшити, коли 500 мільйонів зрозуміють, що вони самі можуть себе захистити. Можливо, з допомогою України. Но то, що вони мають ту потугу, яка може сама себе захистити, це 100%.
Саме про це.
Погоджуюсь абсолютно, і насправді і оця інформація, яка нещодавно з'ясувалася за результатами навчань натівських ігор щодо задіяння підрозділів БПЛА, коли українські підрозділи безпілотних систем, кількох підрозділів СБС вщент розгромили і не дали навіть розгорнутися двом батальйонам представників Північно-Атлантичного альянсу. Ну, це вказує на те, що сучасна війна, яка зараз триває між Росією та Україною, це є досвід такої війни не має жодна країна НАТО, жодна країна ані Європи, ані Сполучених Штатів Америки. І ми тут можемо стати флагманами для усієї Європи. І коли країни Європи хвилюються, ну, виправдано, звичайно, що хвилюються, що США орієнтуються на те, щоб вивести свій контингент із Польщі, із Німеччини, то ми, українці, можемо сказати: інвестуйте в нас, ми будемо цим щитом, ми і так вимушено є тим щитом між Ордою та цивілізацією, між Росією та Європою. Ми обороняємо себе, але заодно й обороняємо всю Європу. Інвестуйте в нас, ми готові стояти і далі, у нас не залишається іншого вибору, насправді, по великому рахунку. Але ми можемо стати цим об'єднавчим фактором, який допоможе протистояти Росії навіть після того, як США займуть більш таку віддалену позицію, відповідно до доктрини, яка була представлена наприкінці минулого року. Очевидно, що така відсторонена позиція США, будемо говорити сьогоднішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки, не будемо її узагальнювати з американським народом, оскільки ми бачимо підтримку, що і двопартійна підтримка, і громадяни США в більшості сприймають Росію як ворога і в більшості підтримують допомогу Україні. Адміністрація США може ігнорувати це до певного часу, але рано чи пізно вибори прийдуть, і їм доведеться все ж таки враховувати думку більшості американців, більшості своїх виборців. Але навіть до того часу ми повинні декларувати, що ми готові стати цим об'єднавчим фактором, тому що сьогодні Всі країни Європи мають єдиного потенційно, поки що потенційного ворога – це імперіалістичну Росію, і ми готові бути цим об'єднавчим фактором і одночасно щитом для всієї Європи. Інвестуйте в нас, робіть з нами спільні оборонні проекти. Ми розуміємо, що дуже багато країн Європи вже це розуміють, і Німеччина, Нідерланди, і Швеція, Данія. Вони мають в тій чи іншій формі спільні оборонні проекти виробництва з Україною. Давайте це продовжувати, давайте будувати спільні щити, спільні локальні альянси, не як альтернативу НАТО, а як доповнення, локальні доповнення НАТО для виконання конкретних локальних задач протидії східному противнику, східному опоненту. Україна і так це робить, тому що не тому, що українці навіть не тому, що вони розділяють спільні цінності з Європою, а тому, що в нас немає іншого ще вибору. Ми розуміємо, що в нас або протистояння Росії, або знищення. Давайте робити це разом.
Давайте. Я не знаю, чи...
Я завершу.
Так, це Віктор Ягун, чи має що додати?
Ні, це не мене.
Ну, мені важко що додати, тому що ми говоримо про одні ті речі і в одному контексті. Тобто фактично один другого доповнюючи. Ми справді хочемо ну, точно кращого майбутнього і Україні, і Європи. І зараз є певні моменти, які нас дратують, але ну що ж робити? Ми мусимо йти вперед і змушені балансувати між Європою, яка, ну, в якій ми і так перебуваємо, і Штатами, яких хочемо ми не хочемо, але вони все одно відіграють певну роль в нашому захисті, як і в дипломатичному площині, так і в військово-економічній.
Ну, тоді наприкінець в мене є таке запитання, чи в Європі вже не бояться смілих кроків? Чи все ж таки є таке побоювання, ось там Росія, вона поки не фрагментована, якщо вона буде фрагментована, то куди ядерна зброя дінеться? Чи бояться, чи це вже такі міфи, про які не так серйозно думають лідери в Європі?
Ні, ну зараз переважна більшість лідерів розуміє ситуацію. Але ну, да, нехай Віктор скаже, да.
Вікторе, дякую, Тетко, дякую вам, але насправді подивіться заяви Європи, європейських лідерів, представників, до прикладу, Кая Каллас, яка висунула як узгоджену позицію країн Європи дуже сміливі, дуже радикальні вимоги до Росії щодо припинення збройної агресії, щодо демократизації Росії. Ну, очевидно, що на даному моменті це завідомо невиконувані вимоги, Але країни Європи, принаймні частина цих країн Європи, чітко усвідомлює, що з імперіалістичним кремлівським режимом сучасним жодних постійних домовленостей бути не може. І швидше мова йде тут про одвічний страх американської адміністрації ще з часів Кісінджера, який полягав у тому про нерозповсюдження ядерної зброї, чи то шляхом дроблення, чи шляхом якихось інших поділів. Ми пам'ятаємо і виступ Буша в Києві, і інші сподівання на те, що Радянський Союз ще утримається від розпаду. Зараз ми спостерігаємо ті ж самі страхи, і тут не варто на них орієнтуватися. Європейські країни поступово розуміють, що Кремль, Росія – це колос на глиняних ногах, і не варто боятися його розпаду. Навпаки, можливо, варто сприяти його дефрагментації на більш безпечні утворення.
Ну, дивіться, буквально декілька днів назад я дивився відеоролик, де Христя Грозєв розказував про нібито перехоплену американцями доповідь про стан ядерної зброї Росії, не тактичної, а стратегічної, де є там, наприклад, такі дані, що там якийсь генерал в п'яному угарі розказував, що з 10 ракет 9 не вилетить, а та, що вилетить, взірветься на старті. То про що ми говорили ще на початку війни, коли почалися оці от закиди і шантаж з боку Росії ядерною дубінкою. Я тоді казав, каже, шановні, каже, 30 років вони крали, 30 років вони крали, корупція, і жодна міжнародна структура не бачила тої зброї. Фізично не заходила і не дивилася, хоча б візуально. Ну, крім наших інженерів, які до 2014 року обслуговували їхні ракети, там ту сатану. Все. Інших іноземців в найближчій території, щоб подивитися, чи вона взагалі існує, не було. А тут з'являється така доповідь, яка нібито дала можливість американцям зараз нагліти по захопленню танків їхніх тіньових. Просто це такі дзвіночки про те, що справді говорять, що, шановні, ну не такі вони страшні, як вони малюють. Ну подивіться на Україну, яка, незважаючи на свій розмір і свої можливості, зупинила цього монстра і тримає його на відстані витягнутої руки. А для того, щоб його загнати назад в його барлогу, треба просто-напросто певні зусилля, які про всі говорять. Дайте нам зброю, яку б ми могли Раз, два лупанути по дальніх їхніх цих регіонах, і щоб все закінчилося набагато скорше, ніж ви навіть про це думаєте. Або вони посипляться, або відкотяться і самі себе там перегризуть.